25 травня символічно два старовинних міста України – Київ та Коростень – відсвяткували свої дні народження. Відзначання 1308-ї річниці Коростеня розпочалось з театралізованого дійства та урочистої ходи громади міста до парку культури Островського. Привітав громаду, нагородив відзнаками почесний громадянин міста та за заслуги перед містом, а також привітав наречених та гостей міста коростенський міський голова Володимир Москаленко.
Я вас щиро вітаю з 1308-ю річницею дня народження. Ми пишаємося своєю громадою, яка має такі історичні традиції, трудові традиції, яка об'єднана біля добробуту людей нашого міста. Ми маємо багато досягнень. Цей день гарно працюємо, гарно відпочиваємо, гарно виховуємо наших дітей. Яку б ми галузь не брали у нашому місті, у нас є приклади доброго і гарного незвичайного життя.
Коростень – місто вічне у сяйві краси. Саме під таким гаслом до Дня міста були підготовлені виставки продукції промислових підприємств, квіткових композицій та виробів декоративно-прикладного мистецтва.
Тут вже ми живемо багато років. Наша Коростень – древнє аграрне місце, ми його любимо, поважаємо. У нас такі проводять свята, Дерун відомий на всю Україну, вже скільки років проводимо. А виставки виставляємо, вишиваємо, у нас багато майстринь.
Свято доповнилось проведенням конкурсів домашніх тварин та конкурсом креативно оздоблених дитячих візочків. Справжній вир фантазії продемонструвала мама-майстриня Інна Маковська, яка отримала перше місце за оформлення візка для своїх маленьких донечок.
Дві маленькі бджілочки, Яся та Мілашка, вилетіли з вулика та сіли на ромашку. Нектару захотіли назбирати, наїлися його та лягли поспати.
Сьогодні Коростень – перспективне місто, яке системно розвивається, живе у сучасних тенденціях та вміє гарно відпочивати, і тут є чому повчитись.
Сьогодні і промислові підприємства працюють, сьогодні бюджетні установи, організації одні з кращих в області. Сьогодні культура, дозвілля, ну дуже багато, скажімо, складових життя от міста, життя громади, вони є надзвичайно потужними.
Приїхав привітати коростенську громаду народний депутат України Володимир Пехов.
Бажаю Коростеню всього найкращого. Бажаю коростенцям здоров'я, наснаги, щастя і Божого благословіння.
Овіяна легендами Коростенщина – край багатої та щедрої землі, мальовничої природи, гарних та гостинних людей. Любов та шана до рідного міста присутня в душі кожного коростенця.